Ми вже прийшли до стінки сюди. Ось годуємо кошки, наша чорна лапка є, сіренька сюди прийшла, але сіренька тут не їсть, бо не її територія. І трохи мало сьогодні голубів наших, бо ми трошки раніше вийшли. А вони теж на час прилітають. О, йдемо, Гулю, пішли. Всім дали їсти, і голубам, і котикам. Тільки сіренька не їсть. Щас підеш на свою територію. Бачите, як вони знають, що це тут не можна їсти, бо це не моя територія, да? А ті їдять вже. Йдемо далі.